Якесь теж, ну, не зовсім адекватне, чесно кажучи, їх там бросаю, що вони не журналісти середньої важкості, от навіть якщо Д Т П.
Знімали журналісти центрального телеканалу «Вдень». Репортаж був не політичний чи скандальний, а звичайний, про життя місцевого населення у одному з сіл. І раптом з кафе, розташованого поблизу, вийшли двоє невідомих чоловіків років п'ятдесяти.
На моїй пам'яті я тут не бачив тут, але я багато
Чоловіки почали погрожувати журналістам, кричали та нецензурно висловлювались.
На Юру, Юра від них, ну, втікав, він не хотів з ними ні битися, для чого?
Місцеві, які бачили сутичку, навіть не втрутились.
Він з апаратурою. Ну, звичайно, там було багато людей.
Журналіст Марина Коваль не мала уявлення, чому на їх знімальну групу так агресивно зреагували окремі жителі.
Ніхто не підійшов, ніхто не підійшов. Ці двоє чоловіків, ми їх не чіпали, не спілкувалися з ними, не знімали. Ці двоє чоловіків починають свистіти за оператором, е, кричати йому там щось матом, погрожувати. Е, Юра, оператор, підходить до мене, каже: "Марина, давай від'їдемо далі, нам не потрібен був цей конфлікт взагалі". Ми сідаємо в машину, від'їжджаємо е, від цього місця десь, десь два кілометри, тобто далеко від'їжджаємо. Ці двоє чоловіків сідають у машину і їдуть на машині за нами.
Далі конфлікт між нетверезими мешканцями села та медійниками переріс у бійку. Оператора один з місцевих почав бити ногами, на журналіста наїхали автівкою. Кілька моментів вдалося оперативно відзняти.
Пасажир е, машини виходить е, із, із машини, підходить до оператора, копає його, Юра від нього починає втікати. Я стояла з іншого боку дороги, вони сідають в машину, машиною наїжджають на мене.
Нетверезі поїхали геть, аж коли почули, що в справу може втрутитися міліція. Після сутички журналісти звернулися до уповноважених органів із заявою. Як не дивно, чи не вперше на Закарпатті порушили кримінальне провадження за статтею про перешкоджання журналістській діяльності, яке карається позбавленням волі.
Порушено кримінальне провадження по статті сто сімдесят першій частині першій «Перешкоджання законній професійній діяльності журналіста», за що передбачається максимально до трьох років позбавлення волі.
Марина Коваль сподівається, що винуватих таки покарають, адже правоохоронці вже встановили імена та прізвища осіб, які погрожували їм.